Наприкінці весни в лісі панувала моя улюблена квітка конвалія. Аромат стояв просто на десятки метрів, неможливо було пройти мимо. А зараз, в кінці вересня, зріють її плоди. Отакі червоні, яскраві багатонасінневі ягоди. Вся рослина отруйна, але її збирають і роблять з неї настоянки, ліки. Ну так, звичайно, буває з рослинними і тваринними отрутами, які в відповідній дозіровці грають лікувальну роль. Ягоди, хоч і отруйні, але поїдаються птахами, насіння неушкоджене проходить через кишківник і з послідом розповсюджується на нові місця, туди, куди прилетять птахи. От будете знати, як виглядають ягоди конвалії.